Нове надійне укриття збудували на території одного із навчальних закладів Сміли з нуля. Це був масштабний спільний проєкт, що фінансувався з державного і міського бюджету за системою 50 на 50. Все за сучасними стандартами, враховані всі норми і для доступності маломобільних груп населення. Роботи зі спорудження і оснащення конструкцій завершені. Тривали вони більше ніж півроку. Оглянути укриття приїхав начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець та начальниця Черкаської РВА Валерія Бандурко. Керівник закладу запевнила з нового навчального. Року вже будуть стабільно працювати в очній системі. Більше 380 вісімдесят можна цей Ну взагалі то на тисячі А ще орендуйте, десь ми орендуємо міському культури вже протягом року приміщення, бо ми теж можемо. Але Іванові дві зміни школа сідає повністю сімсотдесят. Тобто тут без практики. Сенс просто дві зміни. Наложене навчання це дуже дуже добре, що і Спортивна школа, сюди заняття сядуть, субота-неділя, тому ми тут о цим укриттям перекрили багато. Гурткова робота позашкілля, тобто тут буде надаватися кожного так. всі лампи, хочу звернути увагу, що проведений інтернет, кожен кабінет, вайфай, тобто зв'язком тут, звичайно, трошки складно, тому що як будь-яке підземне приміщення немає зв'язку, да. але вайфай буде і все це покриється. І в кожному кабінеті розмістили комп'ютерну техніку, да, навіть в медичному кабінеті, тому що медсестри це теж потрібно. Ну і в деяких кабінетах, особливо там вже розмістили початкові школи, і побачимо зараз інтерактивну дошку з мультимедійним проєктом. В укритті створено декілька класних кімнат для учнів різного віку. Технічні і санітарні кімнати теж передбачені. Маломобільних дух населення. Кожен клас оснащений хоча б одним комп'ютером, зручні місця для розміщення учнів та проведення навчального процесу. Дошка інтерактивна, поки тільки одна. В перспективі будуть ще за потреби обладнувати, розповідає керівник закладу. Клас безпеки, створений у школі, теж перенесли в один із кабінетів укриття. В цьому приміщенні не лише зручно, а й створені всі умови для належної вентиляції, обігріву за потреби. Освітлення кімнат, покриття підлоги все використовувалось та встановлювалось в межах норм. Звісно, сьогодні побачили, мабуть. Одне з найкращих укрить на 380 учнів обладнане, обладнане сучасними антипожежними сигналізаціями, вентиляційною системою, тобто дуже, дуже правильно зроблено з урахуванням того, що туди вже і інтернет підведений, і водопостачання, і водовідведення, тобто практично весь комплекс, який сьогодні необхідний для автономного навчання учнів. І ми поступово крок за кроком рухаємося до того, щоб кожна школа мала змогу навчатися саме в очному режимі, тому що от така потужна школа, де скільки ну, понад потом понад сім сотень учнів, і вона не навчається в стандартному режимі навчання, це дуже сумно для діточок. Сьогодні ми, відкривши таке сховище, ми переконалися, що всі учні зазначеної школи зможуть навчатися в очному режимі. Тобто, Нехай це буде там в дві зміни, але вони будуть повноцінно не бігати по місту і саме проводити безперервні заняття, що дуже важливо в сучасних умовах для діточок. Цей зразок от такого приміщення, яке ми сьогодні бачили, це протирадиційне укриття, яке забезпечує збереження особового складу, який знаходиться в цьому укритті, і від радиційного промірювання, і від пошкоджень всіляких, які сьогодні, на жаль, з боку Російської Федерації летять. Це і авіаційні засоби ураження, це і осколки, тобто це повноцінне бомбосховище плюс протирадиційне вкриття. А така тенденція буде поширюватись далі? Можливість? Ви знаєте, дуже багато залежить від е, е, спільноти, від громади. От е, Смілянська громада вони доклали е, 50% до е, загального кошторису, і вони ну, впевнено могли замахнутися саме на такий вид укриття. Це зразок. Деякі ж громади не можуть собі дозволити такі витрати. На жаль, бюджет нашої держави теж не дозволяє там систему виділяти такі великі кошти, щоб кожну школу забезпечувати. Але коли громада приділяє освіті достатньо велике значення, зокрема діточкам, тоді ми бачимо такі позитивні результати. Хочу подякувати всім дотичним людям, які долучилися до цього укриття, тому що ми розуміли, що. Використати кошти державного бюджету це надто складно, тому перш за все хочу подякувати народному депутату Олександру Михайловичу за та борцю Ігорю Івановичу Валерію Бандурко, що ми спільно, разом, швиденько зробили це укриття і сьогодні, вже з 1 вересня 2024 року діти зможуть повноцінно отримувати навчальні процеси, повноцінно займатися укриттям. Унікальність укриття в тому, що воно повністю знаходиться під землею, воно повністю протирадіаційне. воно… Скажімо так, застосовується як у військовий, так і в мирний період. Вона обладнана потужною вентиляцією, потужними тепловими насосами, не потребує окремого опалення взимку. Тому е автономне укриття забезпечено генератором, тобто все є в укритті необхідне для забезпечення навчального процесу і перебування дітей в ньому. Роботи постійно контролювалися як з боку обласної військової адміністрації, так з боку міської влади. Був присутній технагляд. Підрядник виконав 100% того, всі роботи, які були поставлені. Тому дякую також підрядній організації, яка відповідально віднеслася до виконання роботи.